Всім привіт! Давно на зв'язку не було. Нікуди віддихати не їздив, все на місці, трудимося далі. Отак, готуємо сівалку. Зняті сошники під реставрацію, бо вони вже трошки побачили життя. Шланги ізолентою помотані, куплені другі, но ще в погребі стоять. Готуємося. Тут я знімав електромодуль, бо по одному датчику були нюанси. Вже перевозив на перевірку, склав, а время то йде, робота робиться. Маркера тут у нас. Ай, не видно. Оці, хто має куна, знає, отут болтик вони знизу поставили. Так вони склали, ніхто не подумав розвернути. Коротше, в мене раз лопнуло, я другий раз пересвердлив, вже купив шестигранник, проточив, погнув, нарихтував запасні. Діло таке, треба, щоб було, а не приїхав на поле і маркера нема. Був трошки МТЗ, показав свій характер. Пропала фіксація шостої передачі. Ну, шостої і дев'ятої. Коротше, вскривали вчора кришку, розбирали поліки, заодно поприбирали тут трошки. Поліки, правда, ніхто не помив, ну розбирали тут весь низ. Бідолашка МТЗ 10-11 тисяч мотогодин. Що з нього хотіти. Знімали кришечку. Коротше, де місце, де ходить пружинка і шарик, чуть-чуть зробило по наружі загусениці. Загусениці затягнуло всередину. Свердлом легенько десятим пройшов. Все, новий трактор. Пройшов всі чотири, просто вони ще не підклинили, прям підклинили. З тої сторони знімали тормоза, бо тормоз клинив, МТЗовська болячка, як обично. Поприбирав там все, помастив, що треба, склав назад. Рішення все одно капітального немає. І отут на валу, отут на цьому валу педаль зчеплення теж приклинює. Теж, хто має МТЗ, той знає, що це болячка їхня. Отак, ще розгрузочно-погрузочні робилися. Крючок, ковш, все трудиться, сцепка вже на стрьомі. Колеса вчепили, все достали. Вчора були б поїхали, але не було сонця. Вже можна зайти, в принципі, але треба сонце, щоб воно трошки зверху було сухої речовини побільше. Цей теж на стрьомі, бак заправлений, облятий, як обично. Все готове. Удосконалення зробив. Отакі, бо виходить, що не різьби отут, а пальці. І воно має певний люфт. І мені під оцей, там виходить, прорізь є, плаваюче положення так зване. І мені під сівалку це незручно. Поставив пружинки, все чітко. Все як треба, все працює. Собака віддихає, у нього своя робота. Масло поміняне, сервіс приїжджав, все зробили, все як треба.
Да. Так і не помили його, не було коли. Вже нарихтований під сцепку він піде, бо китаєць стоїть з лійкою в будь-який момент. Добриво стоїть загружене, в будь-який момент може дьорнутися, кидати. Так, мерзлоталого адекватного не було, то колії рвалися, то вже зверху суховате, теж не варіант. Тому отак. Сівалку зернову забрали, звідси освободили місце, це треба переставити, нема ще коли, куча справ всяких разних. Коротше, трудимося, готуємося далі. До комбайна ніхто не підходив, нема коли. Трудимося далі.